Гарно всі дня, дівчата і хлопці. Якщо ви замісите тісто по цьому рецепту, що я вам напишу в коментарях, воно ну, у вас буде ось таке це викладаю я його на поверхню. Сьогодні у мене будуть звичайні пиріжки. Пухкі, такі, гарні, значить так, розділяю я тісто на частинки. У мене з цього тіста завжди виходить 12 пиріжків. Ось зділила я тісто на ось такі кульки. У мене вийшло 16 кульок. Вже когось 15 вийде, в когось 14. Це вже не принципово. Тепер накриваю я тісто плівкою, хай трішки відпочине хвилин 10. А пиріжки у мене сьогодні, дівчатка, будуть з капустою. Капусту я просто покришила, дуже багато моркви поклала, майже 50 на 50, велику Це його пожмякала, так, посолила трішки, по цукру додала. І на сковорідку поклала, воно в мене от так жарилося на маленькому вогні. Потім в кінці я додала ще ложку томату. от. Ось така капуста в мене вийшла. І ліпити буду звичайним чином, люблю багато начинки і зліплюю як звичайні, такі вареники великі, такі кругленькі. Ось такі. Начинку, дівчатка, можна любу, кому яка подобається. Хоч з маком, хоч з сиром, солодку, з нутелою не забувайтеся робити, чи то з гущеним молоком. В ще є повидло, з лівером можна, з горохом, з картоплею. Дівчатка, якщо у вас буде така начинка, що ви боїтесь, що вона витече, то ви кладіть просто ось так до гори, як я називаю, догори колесами, і будете контролюватись. Щоб не витекла. Ось так я дівчатка наліпила звичайних пиріжків. Тепер ставлю в розтойку, розігріваю духовку на 180 градусів. Та пиріжечки вже підійшли Я їх помазала курячим яєчком, трішки молока налила і ставлю в духовку опікатися десь 15 хвилин, 180 градусів. Ось таких я, дівчатка, спекла пиріжків. Ось такі вони гарні. Ось таких. Я напекла сьогодні пиріжків. З капустою, правда, жарні. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, все найкраще. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові! Всіх обіймаю! До зустрічі!